Не вся Україна, бо, ну, якби, не знаю, більша частина українців зацікавлена в цьому точно. Е, незацікавленими є, принаймні, два попередні генпрокурори. Ну, по цьому ще мені рано говорити, хоча я схиляюсь до думки, що це продовження попередніх трьох генпрокурорів. Дивіться, е, по людях Януковича, по сім'ї Януковича немає жодного обвинувального вироку. Жодного. При тому, що ще два з половиною роки тому назад Верховна Рада, і минула, і ця теж, до речі, дала право на заочне засудження. Без обвинувальних вироків суду повернення грошей за меж країни майже неможливо. Ну, є шанс, але він мінімальний. І це те, про що сказав тільки що е, шановний правоохоронець. Допоки немає обвинувального вироку, розповідати про те, що правоохоронна система щось сильно старається зробити, ну, чому вірити? Нема документу, нема розмови. Більше того, обвинувальних актів в рамках заочного провадження не майже не передано. Окремі справи. Чи вирішить це питання закон про спецконфіскацію в цивільному процесі? Ні, не вирішить. Да, він допоможе забрати гроші арештовані в Україні. Да, він, можливо, в якійсь невеличкій мірі посилить е, аргументацію в дискусії за кордоном. Але ще раз, друзі, без обвинувальних вироків нічого не буде. Відсутність цих вироків – це пряма відповідальність Генеральної прокуратури. І в чому моя, якби, м, моя найбільша пересторога до цього закону? Його треба приймати. В редакції Кабінету міністрів, не в редакції пана Пашинського, я наголошу. В ред...
Мы к этому еще перейдем, да, Виталий.
Але це дасть можливість Генеральній прокуратурі звітувати українцям про те, що от бачите, ми забираємо гроші. Це дійсно полегшить процес конфіскації. Але конфіскація в рамках цивільного провадження – це зовсім інше, ніж покарання винного, тобто посадка в тюрму. От я боюся, що ми максимально вже спростивши правоохоронній системі забрання і конфіскацію майна, допоможемо уникати доведення справ до посадок в тюрму.
Николай, как